Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з української землі. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 29 серпня 2024 року орієнтовно склали 612 тисяч 390 осіб особового складу. За добу ліквідовано 1200 росіян. Танків ворога знищено 8571 штуку, ще 3 за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили 16 тисяч 699 одиниць, 18 за добу. Артилерійських систем російська армія втратила 17 тисяч 549 штук, за минулі 24 години 27 одиниць. Реактивних систем залпового вогню знищено 1174 штуки. Засобів ППО Вторая армія міра не дорахувалася 939 штук, за добу однієї. Літаків, які вже нікуди й ніколи не полетять, назбиралося 368 одиниць, а от гелікоптерів збито 328 штук. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворог втратив 14 тисяч 369 одиниць, 21 за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито 2556 штук, за добу 3. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 28 одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила 23 тисячі 706 штук, 52 за добу. А спеціальної техніки ворога спалено 2965 штук, за добу 15. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!